Метапневмовірусу, який з'явився. Скажіть, будь ласка, чи коротко, що це таке, чи є фіксовані випадки в Запорізькій області і у разі загострення, чи готові лікарі протидіяти цій хворобі?
На превеликий жаль, офіційної інформації від Міністерства охорони здоров'я чи Центру громадського здоров'я МОЗ України ми не отримали. Я так само, як і ви, читала від Голубовської, так? Але якби був якийсь випадок на території Запорізької області, я впевнена, ми би про нього знали. І на сьогоднішній день ми дійсно готові, ми з вами пережили ковід. Не всі вижили, але ми з вами пережили ковід, ми знаємо всі обмеження, які необхідно. І в нас є заклад охорони здоров'я, який має пакет готовності до цього, це наша обласна інфекційна лікарня. Ми готові розгорнути, сподіваюся, що нам це не буде потрібно, додаткові ліжка. Якщо ми бачимо, ми читали, то це більше вражає саме дітей. І в нас є п'ята міська лікарня, яка має інфекційно боксоване відділення для дітей. Теж вони готові. І не завантажені. До чого ще хочеться додати, що, слава Богу, цим не завантажені. Тобто спалаху на території Запорізької області сто відсотків, кажу, немає.